Я нагадаю, що голосування проходить на сайті ТСН про спорт, тому заходьте і голосуйте. Ну а зараз давайте переглянемо результати цього тижня. Хто став автором найкрасивішого голу другого туру. Про цього футболіста ми сьогодні дуже багато говорили. Навіть йому був присвячений цілий сюжет. Це Олександр Гладкий. Саме він забив найкрасивіший гол у другому турі. Ну, ви знаєте, постійно найкрасивіші голи коментуємо ми, експерти. Ну, а цього разу Олександр сам прокоментує свій гол. Давайте послухаємо і ще раз переглянемо, як він забив свій м'яч.
Хороший, в принципе, гол был. Спасибо Тарасу Степаненко, который дал хороший пас. Я там, когда уже пробросил Ткачука, если не ошибаюсь, Женю, пробросил. Не хотел сразу, наверное, пробить, хотел в дальний угол, но там чуть не мог подстроиться. И уже когда принял мяч, непогода стал выходить, и пришлось только один вариант подсекнуть. И уже все равно же, когда пробил, когда мяч когда он полетел вверх, у меня была первая мысль, думаю, не дай бог сейчас куда полетит мимо, думаю, еще этого не хватало. Ну, слава богу, он залетел так, туда, куда я хотел. Это была тяжелая игра, и этот гол был нам очень нужен. Каждый матч и каждый гол – это своя история.